Наталя Забіла. Сорока білобока. У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить бражку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки вже все зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до бражки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледачий хай поплаче, хто не робить, той не їсть.